От, Христина, тепер я знов злий. Бо одно, дякую Томенко, він такий молодець. От я не знаю, питання одне тільки. Він свідомо бреше, от просто бреше, відверто, тупо бреше. Але свідомо чи він робить це, чи просто не тямить нічого в темі. Це неправда. Те, що він каже, абсолютно, від першого до останнього слова. Приватизувати, може, той кричить вор, хто хоче вкрасти, той, ну, гучніше за всіх і кричить. Бо там не йдеться про приватизацію. Це абсолютно ексклюзивно виписаний закон для суспільного, тому що, ну, раніше у нас не було такого досвіду і не було ніколи суспільного. Ну, тому ми і міняли стільки законів. Про це він каже. А те, що він хоче зберегти там обласний, я розумію чому.
Але я так розумію, що до другого читання ще будуть внесені дуже багато правок, так?
Я сподіваюся, що навпаки ні. Я сподіваюся, що оці правки, те, що він запропонував, не будуть прийняті. Я не приходив працювати на державне телебачення і не буду цього робити. Якщо вони будуть прийняті, то мені в Суспільному діяти, ну, абсолютно нічого. І не тільки мені, я розумію, на цій ідеї буде поставлений хрест вже, можна, назавжди.
Але сьогоднішнє голосування – це елемент таких ось торгів, я так розумію, так? Що, можливо, що входило в ці торги?
Можливо, ще підпорядкування, наприклад, радіо Томенку і або його ставленикам, людям, яким, ну, навіть прізвище вже звучить.
Тобто це особисті якісь, так?
Так.
Претензії?
Ну, якщо пише це Наталка Лігачова, я знаю, що вона експерт в цих справах, вона пише про Набруску, наприклад. Так? А це теж людина з тих пір, і це людина Томенка. Що сам Томенко хоче, я не знаю. Може, він якось і буде із обласними. Якось. Ну, тобто такі справи. Окей, давайте спом'янемо діточок і знов до миру повернемося. Добре, я не хочу злитися, бо таких, як Томенко, вже було і ще буде, я певний. Залишати цю справу не можна. Треба продовжити до кінця і вбитися на цьому, але зробити суспільне те, що ніколи не було в країні, і має бути. Я точно знаю, це має бути.
А як ви плануєте боротися з цим? Так, давайте.
Як боротися?
Так.
А та ви знаєте, Рада все ж таки змінюється. Туди потрапило дуже багато, ну, наших людей, наших в інтелектуальному сенсі, в ідейному сенсі. Там все ж таки зміни є. Ну, хоча б 30-40%, не знаю. Люди навіть там з блоку Порошенка, з Народного фронту, навіть з опозиційного блоку. Там є нормальні люди, які хочуть все ж таки змін.
А ви думаєте, що немає політичної волі з самого верху на суспільне мовлення? Ми пам'ятаємо прес-конференцію Петра Порошенка 20, 20, не буду говорити якого грудня, не пам'ятаю точно, коли він говорив, що це справа честі створити суспільне мовлення. Ми пам'ятаємо його обіцянки передвиборчі. Зараз це все, що відбувається довкола суспільного мовлення і цих законопроєктів, це відсутність політичної волі зверху? Чи це ігрище трохи от на нижчому рівні?
Христина, Я можу допустити і подумати про те, що, ну, війна багато чого змінює в країні, так? В країні.
Я можу подумати про це, що президент думає, може і прем'єр, не знаю. Вони думають про те, що в такі часи державі таки потрібен вплив на такому рівні, як, наприклад, розвинена сітка, не знаю, мовлення по регіонах. Можливо, вони про це думають. Можна сказати, що це таке тактичне мислення там на час, коли йде війна. Але якщо ми думаємо про стратегію, якщо ми, ну, обіцяли і Європі, і самі собі щось змінити в країні, і, ну, повірте, це єдина реформа, яка хоч якось йде, поки що іншого нічого немає, то вони мають мислити стратегічно. Може, такими керуються вони мислями, я не знаю.